Ех, коли там вже починається перший тур? Нічого страшного, ми не поспішаємо, ми відкриємо це пиво.
Всім привіт! В цьому відео ви побачите, як я зіграв у другому турі українського eeuro FC двадцять чотири. І моїм суперником був Dniprjnin та його збірна Чехії. Посилання на нього ви знайдете в описі під відео. Будь ласка, перейдіть, підпишіться. Також перегляньте його відео з нашим матчем і його реакцію. Буду вам за це дуже вдячний. Опа! Добрий день! Так, так, добрий. Друже, я знаю, що ти до цих пір не підписався на наш телеграм-канал. Тримай ку ар-кодик з посиланням. Переходь, будемо раді тебе там бачити. Там ти знайдеш результати всіх матчів, огляди навіть на ці матчі. І вже є голосування за кращий гол першого туру. Мені дуже сподобався гол Євгена Коноплянки від Бафіка. Тому залітай, голосуй. Всього найкращого. Також, друзі, у вас є можливість прийняти участь у розіграші пі ес п'ять і однієї з трьох футболок від магазину Super Classic. Від вас треба п'ятдесят гривень, це один квиточок, задонати на монобаночку, ось вона з'являється. Всі кошти ми відправимо на зе ес у. Чим більше квиточків, тим більше шансів. Якщо ви задонатите п'ятсот гривень, це десять квиточків, і ви в рази збільшите свої шанси на виграш. Тому не пропустіть. Гарного вам перегляду, друзі. Так, німці. Є. Склад збірної Чехії. Так, так, ага. Оу, Шик, Росіцький, непогано. І Петер Чех на воротах. Інші ноунейми для мене. Але що є, полетіли. Готує атаку, сто відсотків, готує атаку. Добре, Балак. І є перший гол! Сюди! Марко Ройс! Вау!
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Передача від Вернера і Марко Ройс робить рахунок один нуль. Отако легонько. Полетіли далі. І Марко Ройс робить дубль! Серйозно! Десята хвилина!
Гол!
І сальто від ветерана! Сюди! Вау! Нічого собі! Oh my!
І Марко Ройс робить дубль на десятій хвилині матчу. Непогано. Йдемо далі. Це новачок команди. З минулого матчу його не було. Ай-яй-яй! Петер Чех показує свій клас. Непогано. Непогано хотів Фінесіка закинути нам суперник, але нічого. На цей раз Тер Штеген вкидує краще. Ну, побігли, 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 Мусіала. Давай, ми можемо, я знаю. Ай-яй-яй, повірив в себе Мусіала і не від... І Вернер б'є, і знову Петер Чех, як? Нічого собі, ото розбійник. Ну, пробуємо, пробуємо забити. Ай-яй-яй, ні, ні, бісик, не в ту сторону. А знов кутовий в нашу користь. Добре. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Жарко, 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 сюди!
Жарко, вогну, жарко, жарко, о, вогну, жарко, жарко, вогну, жарко, жарко.
На добиванні! І хто це робить? Кай Хаверц! Новачок! Спокійно. Спокійно, Мусіала, спокійно, давай. Ти знаєш, ти вмієш. І Адеємі робить цей рахунок вже чотири нуль. Сьогодні забивають всі. Грос підключається до атаки. Бачу, бачу, бачу тебе. Ройс, бачу, але треба почекати. Ми заграємо Адеємі. М-м, не вийшло, не вийшло, не дійшов пас. І Тімо Вернер робить цей рахунок п'ять нуль. Сюди розбійника. Я знаю, що в нього є заготовочка для Ройса. Спокійно. Побіг. І Ройс робить цей рахунок шість нуль. Сюди! Цей раз три голи відвантажив нас Марко Ройс. Отако легонько. Побігли, побігли, я бачу, я бачу. Там пан Фрідек біг. Ай-яй-яй-яй, викинулись. Це небезпечно, небезпечно. Ні, пан Рюдігер каже, я заблокую. Василь, грай, я заблокую, не нервуй. Не хвилюйся, я на місці. Адеємі зажав! А, не віддав пас! І це офсайд був, потрапив свого ж гравця.
Томаш Мюллер перехоплює, тільки вийшов, заміни тренера спрацювали. Мюллер спокійно. Ай-яй-яй, Мюллер, я кажу спокійно, не спіши. Не поспішай. На добиванні Томас Мюллер не встиг вийти і вже два поклав. Але хотів красиво по-піжонськи, але ми його трошки пристудимо в роздягальні, не переживайте. Буде бити нормально. Із люті відскоки в нього. І Вернер робить це! Вернер знову це робить. Отако легонько, ми її забрали сьогодні. І знаєте, що тепер буде? Хто знає, той знає. Після такої перемоги і не гріх випити знов німецького пива. Nice.
Nice.
Також, друзі, подивимось статистику нашого матчу. двадцять п'ять ударів по воротах, вісім два expected goals, два удари в нашого суперника, нуль чотири. Ну, трішки складно, трішки складно. Йому треба качати збірну і в нього все вийде. Він вміє грати, але треба зайнятися командою. Друже, займись, Анатолій, я тебе прошу. Не полінуйся, є ще час. Два матчі ще є, все попереду. Давай, пробуй. І в нас е, статистика по матчу, хто скільки забив. Тімо Вернер два уда-, два голи. Томас Мюллер два голи. Один Адеємі, один Хаверц, три Марко Ройс. Сьогодні в матчі був кращим Марко Ройс.